А от ви зараз почали розповідати про зброю, про типи зброї, які ви користуєтеся, а озброєння від НАТО. Як ви навчаєтеся на ньому і чи застосовуєте зараз активно на фронті?
Так. Зброї, грубо, як би сказати, старого зразка бившого Радянського Союзу у нас нема. І це не зараз, з 24 лютого. Вже дуже давно нам видають зброю. Є спеціальна школа підготовки снайперів, яка нас учить. Я відправляю людей туди, вона їх готує. Там відбор як і фізичний, так і психологічний, тому що снайпером не так просто бути. Має бути хороший в школі відбувається, хороший відбір психологічний, фізичний, математичний відбір, плюс стресостійкість має бути висока. І от коли ти все це пройшов, ти проходиш школу. Все. І після закінчення цієї школи, там за певний період, тобі видається сертифікат, що ти снайпер. І тобі видається гвинтівка. Гвинтівки, самі перші, які получає снайпер, коли тільки пройшов школу, це українського зразка. ЮАР-10, український завод «Зброяр». Це 308 калібр.